Наступною вправою ми розберемо класичні віджимання. Будуть дві варіації. Перша варіація полегшене невиконання, це віджимання із колін. І складніша варіація — це віджимання повністю із прямої планки. Із колін прямою працюємо таким чином. Коліна ставити на ширині тазу, тобто не вузько. Стопи повинні чітко впиратися в підлогу. І руки ми ставимо паралельно ладоні одна одній, нейтральне положення тулуба і тазу. Ми повністю опускаємося донизу. Лікті, плечі у нас йдуть на відстані від тулуба 45 градусів. Повністю опускаємося в підлогу. І з цього положення потрібно зробити відтискання або віджимання. Повністю вниз, рівним тулубом виконуємо віджимання. Грудну клітку направляємо добре вперед у напрямок підлоги. Лікті, відповідно, тулуба, відносно тулуба у нас 45 градусів. І складніша варіація у нас рівна планка, нейтральне положення. Повністю вниз, в підлогу, можна повністю лягти і відтиснутися в вихідне положення планка. Вниз. Зробили відтискання, видих. Вниз повністю грудьми лягаємо. Відтискання планка. На видихі. Зверніть увагу, у мене шия в нейтральному положенні відносно спини, всіх відділів поперекового, грудного і шийного так же само. У всіх фазах руху. І відтискаємося. Головні помилки, які можуть бути, це прогнута спина, поперек, завалена шия донизу і високо поставлені плечі. У нас повинно бути нейтральне положення в спині, також і шия. І положення плеча, плечової кістки відносно тулуба 45 градусів. Ось така стієчка.